Невже дві тисячі двадцять четвертого року ми побачимо менше серіалів по зоряних війнах, ніж очікували? Які шоу про далеку-далеку галактику було відтерміновано, а які взагалі під питанням існування? Вітаю в Джедайській Криївці, і в цьому відео я поділюся всіма чутками про проєкти, які нам обіцяють дві тисячі двадцять четвертого року. Також розкажу і про шоу, які скоріше за все вийдуть пізніше, аніж планувалося. Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте Джедайську Криївку у соцмережах та підтримуйте на Buy Me a Coffee. Отже, поїхали. Наразі не дуже зрозуміло, який саме серіал ми побачимо першим в прийдешньому році і коли саме це станеться. Але все йде до того, що першопроходцем дві тисячі двадцять четвертого року може стати третій і останній сезон анімаційного серіалу «Бракована партія». Головна сценаристка та продюсерка проєкту Дженніфер Корбет нещодавно поділилася в соцмережах новиною про початок постпродакшену. Чому я думаю, що саме шоу про бунтівних клонів стане першим релізом року? Адже ще нещодавно першим мав вийти серіал Skeleton Crew? Про це я розкажу трохи згодом. Як завжди, сюжет завершального сезону оповитий таємницею, і навіть злитих трейлерів чи особливих інсайтів ще не було. Але очевидно, що принаймні початок сезону буде присвячено порятунок Омеги з лап імперців. Я не вірю в те, що Тех живий, і очікую на ще більше втрат в лавах героїв. А в Христа є чудова можливість спокутувати свою провину перед колишніми побратимами, допомогти врятувати Омегу і героїчно загинути в процесі. Принаймні, це мені видається цілком логічним. Разом з тим сумніваюся, що авторам стане сміливості влаштувати нам фінал у стилі бунтаря і вбити всіх членів загону. Та, чесно кажучи, не дуже цього б хотілося. Проте залишається відкритим питання, якщо це фінальний сезон, то яка буде подальша доля героїв в імперії? Де вони знайдуть своє місце? І чому вони відсутні в тих же повстанцях, в той час як Рекс з іншими клонами бере участь у боротьбі? Які ваші версії? Пишіть в коментарях. Також наступного року має вийти серіал «Зоряні війни. Аколіт». За неофіційною інформацією, його прем'єра має відбутися влітку, скоріше за все у серпні, як це було з Асокою. Так-так, чекати доведеться довгенько. Серіалом опікується шоуранерка Леслі Гедланд, яка була співавторкою доволі відомого серіалу «Матрьошка». Головну роль грає Амандла Стенберг. Крім неї в серіалі задіяні Дафні Кін з Логана, Лі Чон Че з Гри в кальмара, Чарлі Барнетт з «Матрьошки», Керрі-Енн Мосс з «Матриці» і навіть Йонас Суотамо, який зіграв Чубаку в сиквелах та спін-оффі Соло. Цього ж разу він грає майстра джедая Вукі на ім'я Келнакка. Нагадаю, що сюжет серіалу розгортатиметься за часів Високої Республіки, за сто років до подій епізоду «Прихована загроза». Синопсис серіалу звучить так: колишня падаванка приєднується до свого учителя, щоб розслідувати серію злочинів, але сили, яким вони протистоятимуть, виявляться загрозливішими, ніж вони очікували.
Леслі Гедланд обіцяє відповісти на питання, як володарю ситів Палпатіну вдалося проникнути в Сенат буквально під носом у джедаїв. Поки ми бачили лише злитий в жахливій якості тизер, який показали обраним глядачам на Star Wars Celebration, та кілька фотографій зі зйомок. З тих пір не було ані нових фотографій, ані офіційного релізу хоч якогось промо. Шоу має потенціал як для великого успіху, так і для великого розчарування. Особисто я не маю жодних очікувань, лише сподіваюся, що це буде дійсно цікава та оригінальна історія, виконана на належному рівні. Епоха Високої Республіки – це доволі цікавий час в історії галактики, коли джедаї були в своєму розквіті. Це був період активного розширення республіки, а джедаї були сміливими дослідниками нових світів та захисниками від зовнішніх загроз. І що мені найбільше подобається у книжках про Високу Республіку, так це розмаїття джедайських практик та трактування сили. Джедаї тієї доби були вільнішими у своєму використанні сили та розуміли її кожен по-своєму. Кому цікаво більше дізнатися про Високу Республіку, запрошую подивитися мої відео, присвячені першій хвилі книжок та коміксів про неї. Посилання в описі. Повторюся, у серіалу є дійсно великий потенціал. Він може ще краще розкрити для нас Орден джедаїв та подарувати яскравий екшен в стилі приквелів. До того ж, синопсис недвозначно обіцяє нам поринути в світ темної сторони. Тож я дуже сподіваюся на серйозніший тон, аніж він є у серіалі Філоніверсу. Не відмовлюся від чогось в дусі Андора, темного, серйозного, драматичного та високоякісного, тільки з джедаями та ситами замість повстанців. У сезоні буде вісім серій. І ось ми нарешті дісталися серіалу Skeleton Crew, який мав вийти ще цього року. Але не так сталося, як гадалося, і через страйк акторів вихід шоу перенесли спочатку на січень дві тисячі двадцять четвертого року, а зараз взагалі є майже достовірна інформація, що серіал з Джудом Лоу в головній ролі вийде на Disney Plus аж на наступні свята, тобто в кінці листопада або ж в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Не буду приховувати, ця новина стала для мене неприємною несподіванкою. Не скажу, що аж так сильно очікувала на нього, але перенос проєкту аж на цілий рік примушує задуматися про причини. Невже шоу потребує серйозного доопрацювання чи навіть перезйомок? Чесно кажучи, мені не хотілося б отримати ще один серіал, що спричинить чергову хвилю хейту і розчарування у фанатів. Назву шоу я ніяк не наважуся перекласти, бо що кістяк команди, що основний екіпаж мені не дуже подобаються, та й треба все-таки мати один варіант, а не два, як українська Вікіпедія. Але, як ви зрозуміли, це вже не горить, тож можна ще трошки почекати з перекладом. Тим більше, що офіційної локалізації у тих же німців ще немає, а я збираюся підглянути у них. Виконавчим продюсером та режисером серіалу є Джон Вотс, постановник найсвіжішої трилогії про людину-павука. Разом з Вотсом над шоу працював і сценарист Крістофер Форд. Серед продюсерів також значаться Джон Фавро та Дейв Філоні. Події шоу розгортатимуться після епізоду «Повернення джедая» та вписуватимуться у Філоніверс.
Серіал розповість про десятирічних дітей з маленької планети, які якимось чином заблукали в далекій-далекій галактиці та повинні спробувати знайти дорогу додому. А допоможе їм в цьому герой Джуда Лоу, який виявився черговим вцілілим джедаєм. Інсайдери описують серіал як галактичну версію класичних пригодницьких фільмів вісімдесятих років про дорослішання. І нам обіцяють, що він буде цікавим навіть дорослим. Дійсно, дуже хочеться, щоб це шоу було цікаво дивитися не тільки десятирічкам. Поки найцікавішим в цьому серіалі для мене є участь Джуда Лоу та перспектива побачити нових героїв та світи. І, звичайно, приналежність до Філоніверсу обіцяє нам чимало камео та великодок. Тизер серіалу також було показано обмеженій аудиторії на Star Wars Celebration, але його офіційного релізу ще не було, як і озвученої дати прем'єри. В першому сезоні нам обіцяють традиційні для Філоніверсу вісім серій. Крім названих серіалів, ходять вперті чутки про вихід наступного року другого сезону анімаційного шоу «Оповіді про джедаїв». Щоправда, наразі немає жодної інформації не те, що про дату прем'єри, але навіть про головних героїв, яким буде присвячено серіал. Чесно кажучи, я взагалі не розумію такої таємничості та майже повної відсутності реклами прийдешніх проєктів. Тримати в секреті сюжет чи несподівану появу певних героїв, як це було з Люком чи Асокою, це одне. Мовчати про анонсовані та майже завершені проєкти, тримати фанатів на голодній пайці, коли ми маємо задовольнятися якимось безумними чутками, це зовсім інше. Нагадаю, що перший сезон було присвячено Асоці та графу Дуку, і він був дуже схвально прийнятий фанатами, які одразу загорілися ідеєю продовження проєкту. Огляд оповідей про джедаїв, звичайно ж, можна подивитися у мене на каналі, посилання в традиційних місцях. До речі, пишіть в коментарях, кого з джедаїв ви хотіли б побачити у другому сезоні. Восени дві тисячі двадцять четвертого року мав вийти і другий сезон Андора. Але, на жаль, страйки сценаристів та акторів внесли свої корективи. І майже з повною впевненістю можна сказати, що шоу про становлення повстання ми побачимо вже дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже шкода, але разом з тим я розумію, що заради якості варто і почекати. Через страйк сценаристів Тоні Гілрой три місяці не міг бути присутнім на фільмуванні шоу та не мав змоги вносити правки в сценарій. У серпні ж зйомки взагалі довелося зупинити, хоча до завершення фільмування лишався лише місяць. І це лише здається, що залишилося всього нічого дозняти. Проте не забуваємо, що необхідно наново розписати графіки зйомок та зібрати в одному місці акторів і знімальну групу, у яких можуть бути вже інші контракти та зобов'язання.
До того ж, Андор фільмувався на натурі, і серпень, очевидно, трохи відрізняється від зими, навіть в Англії. В мережі також можна знайти злитий тизер другого сезону Андора зі Star Wars Celebration. Він чудовий і відтворює атмосферу першого сезону, за який багато хто його полюбив. Сезон матиме також дванадцять серій, але цього разу буде поділений на чотири арки, між якими відбуватиметься стрибок у часі. Це буде головною відмінністю сезону від першого, події якого відбувалися приблизно впродовж півроку. Цього ж разу сезон охопить весь час, що лишився до бунтаря, а саме чотири роки, і завершиться буквально напередодні основного сюжету спін-оффу. У фіналі Кассіан відправиться на торгівельну станцію у кільці Кафрени, щоб отримати інформацію про будівництво секретної імперської суперзброї від свого резидента. Того самого, якого Андору доведеться застрелити під час втечі від імперців. Більшість моїх підписників вже в курсі моєї андороманії, тож не здивуються почути, що я дуже чекаю на це шоу. Сподіваюся, він не опустить планку якості і подарує нам чимало чудових моментів, монологів та драматичних поворотів сюжету, як це було в першому сезоні. І раз уж ми зачепили дві тисячі двадцять п'ятий рік, то не можна не згадати головний локомотив Філоніверсу, а саме Мандалорця. Його четвертий сезон мав піти у виробництво ще цієї осені, але, як не важко здогадатися, через страйки фільмування було перенесено. Будемо сподіватися, що додатковий час дозволив краще пропрацювати сценарій, щоб не повторити помилок третього сезону. Як би там не було, четвертий сезон поки очікується саме дві тисячі двадцять п'ятого року, хоча ширяться чутки, що він може перетворитися на повнометражну стрічку. Більше того, подейкують, що саме він і стане першим фільмом, що вийде на екрани з часів дев'ятого епізоду, а не фільм про Рей та Новий орден джедаїв, як всі очікували, в тому числі і Дейзі Рідлі. Чесно кажучи, в мене змішані відчуття, бо третій сезон мав чимало недоліків, і навряд перехід від серіального формату до повного метру врятує очевидний дефіцит гарних сценарних ідей. А ще мене лякає, що Філоні хоче все знімати у волюмі. Якщо це буде дійсно так, то й на якийсь особливий розмах очікувати не доводиться. Ну не розрахований волюм на масштабні масові сцени, що нам наочно продемонстрував Кенобі. До речі, поки невідомо, чи буде це той самий кросовер всіх серіалів Філоніверсу, який нам обіцяли ще від початку. Одним словом, нічого офіційно ще не відомо, але щось таки має побачити світ. Але що, коли і про кого, не дуже зрозуміло, як типово для Лукасфілму. А на який з цих проєктів ви чекаєте найбільше і чому? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Buy Me a Coffee, посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!